Кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі і ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, з привітом летить вона хай до дощу. Малята, нумо сьогодні ліпити різнокольорові повітряні кульки. Підготуймо пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Молодці! Для роботи нам знадобляться половина аркуша білого картону для основи, пластилін, дощечка для пластиліну, стека та кольорові олівці. Відрізаємо за допомогою стеки невелику кількість пластиліну і розм'якшуємо його пальчиками. Формуємо кульку. Прикладаємо до основи і притискаємо з силою, надаючи форму повітряної кульки. За допомогою кольорових олівців намалюємо нашим повітряним кулькам ниточки. Можна такого ж кольору, як і кулька, а можна й іншого. Чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!